Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own. So let's live, lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming.
Слава Ісусу Христу! Вітаю в біблійній студії. З вами отець Роман. Продовжуємо наші роздуми над біблійною концепцією людини, над біблійною антропологією. І сьогодні повернемося знову ще раз до другого опису сотворення людини. Книга Буття, другий розділ від вірша 7. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Так як я вже згадував, натхнений автор вживає тут слова яца, яцар, що значить зліпити, і означає певну працю гончаря, певного майстра, який ліпить глечик або якусь іншу посудину. Можемо собі уявити, що цей біблійний автор не один раз ішов собі вулицею повз гончарський варштат, мав можливість приглядатися цій праці, а можливо, він сам <laughs> займався виготовленням глечиків і тому так знав, як це все робиться. Одним словом, щоб глибше зрозуміти нам цей фрагмент, було би не лишнім приглянутися до праці гончаря. Бо перш ніж гончар зліпить глечик, він чинить цілий ряд таких приготовчих робіт. Отож, дорогі браті і сестри, для вас я трошки дізнався, в чому полягало мистецтво кераміки на Близькому Сході десь в X столітті до Різдва Христового. Спробуймо побачити тут певні аналогії, певні аналогії в духовному світі. Що це конкретно для нас сьогодні означає? Отож, вже в самому процесі виробництва гончарство є дуже символічне, тому що об'єднує в собі найважливіші стихії. Так вважали стародавні культури. Отож, гончарство об'єднує в собі землю, тобто глину, воду, вогонь і повітря. Чотири найважливіші стихії серед, можна сказати, які стародавні люди вбачали у Всесвіті. Тобто в думці біблійних авторів створення людини є як створенням світу, як створення, не знаю, цілого космосу. Людина являється як певний мікрокосмос вже в самому цьому факті. Подібний символічний образ існував також в релігіях інших народів Близького Сходу. Наприклад, в Єгипті шанували бога Хнума, який, як вірили древні єгиптяни, утворив людину на гончарському верстаті. Спочатку утворив тіло, а потім ввів його як насіння до лона матері. Згідно месопотамських традицій, людина була створена з крові вбитого бога Кінгу, змішаної з глиною. Власне, в Біблії відсутнє щось таке, як теогонія, боротьба богів за владу. Так? Нам це може здаватися дивним, але в стародавніх епосах найчастіше Всесвіт виникав внаслідок теогонії, внаслідок боротьби богів за певне упривілейоване місце у Всесвіті. І маємо також такий образ, як вбито якогось бога Кінгу, і з його крові, змішаною з глиною, створили людину. Подібні оповідання знаємо з грецької міфології. Наприклад, Птолемей був таким творцем людського роду, ліпивши з глини чоловіків і жінок. Для чого я навожу ці фрагменти? Можливо, біблійний автор користався з таких традицій. Можливо, він також користався з тої культури, з тих передань, які були на той час. Але під впливом натхнення Святого Духа виносить їх на зовсім інший рівень. Що це не просто є якісь, людина не є якимось злепком з глини, тільки цілеспрямована, є цілеспрямованим задумом Бога. Ну, побачимо зараз це далі. Приглянемося ще коротко до цього нашого гончарського мистецтва. Воно виникло в епоху неоліту. Саме тоді люди відкрили можливість виготовлення посуду шляхом випалювання звичайної глини. І на Близькому Сході перші такі гончарські вироби появилися десь в 9 тисяч років тому. З того періоду знайдено 5 маленьких посудин з випалених брилок глини. Посуд знайдено в Сирії, в Мурейбет над Ефратом. Одним словом, в середовищі досить близькому до біблійного середовища, в біблійному середовищі фактично. В тому середовищі, де жив наш автор, який описується створення людини. Ізраїльтяни навчилися гончарства від ханаанців, а ті, в свою чергу, правдоподібно від древніх єгиптян. Це гончарське мистецтво огортало не тільки посуд для їжі, але також великі глеки для зберігання зерна, лампи для освітлення, глиняні таблички для письма і багато іншого, навіть забавки для дітей також робилися з глини. Оскільки автор тексту вживає цього дієслова «зліпити», яким виражається ліплення керамічного посуду, то не тільки хоче підкреслити залежність виробу від його майстра, але також хоче показати на інші паралелі, наприклад, між гончарським верстатом і життям людини. Пересічна людина, так як я вже згадував, яка жила в стародавньому Ізраїлі, дуже часто могла спостерігати це виготовлення посудини, оскільки гончарські верстати знаходилися на прохідних вулицях, щоб перехожі могли спостерігати за виготовленням продукції, також купувати її, щоб були заохочені до цієї купівлі і так далі. Коли б вам запропонували, наприклад, порівняти людське життя до вишивки, то хіба би ви тільки обмежилися, що, не знаю, Господь тримає людське життя як голку у руці, <laughs> або що ця вишивка відображає якусь, не знаю, Божий задум. Думаю, що набагато більше аналогій, набагато більше порівнянь могли би ми навести, так?
В Старому Завіті маємо інші такі цікаві версії опису створення людини, які нав'язують до різних праць людини. Наприклад, в книзі Йова маємо опис з такого пастирсько-кочівничого середовища. Послухайте. Книга Йова, 10 розділ від вірша 8 по 12. Книга Йова, 10 розділ від вірша 8 по 12, говориться тут так. Руки твої мене склали і сотворили, і ти ж мене всього руйнуєш? Згадай, благаю, що ти мене виробив, неначе глину, і хочеш знову в порох мене повернути? Що ж ти не вилив мене молоком і не згустив мене сиром? Ти одяг мене шкірою і тілом, і з костей і жил зіткав єси мене. Ти дав мені життя і милость, і твоя опіка зберегла мій дух. Бачимо декілька вже порівнянь, так? Із пастирського середовища, із гончарського середовища, і навіть з якогось ткацького варштату, так? Інший текст з книги Псалмів також нав'язує до ткацької праці. Погляньмо. Псалом 139. Ти створив моє нутро, ти виткав мене в утробі матері моєї. Хвалю тебе, що сотворив мене так дивно, діла твої придивні, ти душу мою знаєш вельми добре. Кості мої не були сховані від тебе, коли постав я таємничо, коли мене творено в землі глибоко. Очі твої бачили мої вчинки, усі вони записані у твоїй книзі, і дні, що ти мені призначив, коли ані одного із них іще не було. Псалом 139, від вірша 13 по 16. Вказані фрагменти представляють не тільки звичайну залежність творіння від Творця, але яскраво показують цю подібність до самого процесу виготовлення. Тому спробуємо застосувати цей підхід до нашого тексту, до книги Буття, до другого розділу вірша 7. Маємо в Святому Писанні певний фрагмент, який описує процес гончарства. Це є книга Сираха, 38 розділ від вірша 29. Так воно й з гончарем, що сидить при своїй праці, ще й ногами своїми крутить коло, а й до діла свого весь час пристосовується, і всі його рухи геть обраховані. Руками глину зразкує, ногами її замішує, докладає серце, щоби малювання вивершити, і не досипляє, щоби ще й піч очистити.
Спробуємо коротко, власне, ці етапи розглянути, як з куска червоної глини повстає гарна посудина. Можливо, це нам допоможе побачити, як Бог нас творить, як Він нас формує, в чому ця формація полягає. Поможе нам побачити певну Божу педагогіку по відношенню до нашого життя. Перш ніж приступити до праці, так як я вже згадував, гончар виконує цілий ряд таких підготовчих праць. Спочатку глина очищується, щоб в ній не було жодного камінчика, навіть найменшого, оскільки в процесі праці це може деформувати посуд, пошкоджувати посуд. І для цього глина старанно пересіюється, пересівається, так. Мабуть, неважко в цьому процесі побачити такий процес духовного очищення людини. Глина мусить бути чистою, очищеною. Господь неоднократно нас пересіває, забирає в нас різні камінчики, очищає нас від різних гріхів, слабкостей і так далі. Погляньмо, що навіть маленький камінчик може спричинити до шкоди глечика. Може бути причиною тріщини потім або причиною якоїсь деформації, неправильної форми. Тобто навіть найменший гріх може також впливати на людину і деформувати її життя. Потім глина щедро поливається водою, щоб внаслідок цього вона стала таким клейким місивом, щоб можна було її, власне, ліпити. І вода, особливо для мешканців Близького Сходу, була таким образом Божої прихильності, Божої благодаті, оскільки дощі не дуже часто падали на Близькому Сході, так? Тому це справді була благодать. У воді, якою поливається глина, можемо побачити благодать, благодать Божого Духа, Духа Святого. Завдяки цій благодаті глина, можна сказати, стає слухняна майстрові, так можна з неї щось зліпити. Якщо глина не поливається водою, ліпити з неї фактично неможливо. Але коли глину полити водою, вона тоді стає таким клейким місивом, можемо в різний спосіб нею, не знаю, робити різні елементи, скажімо так. Без Святого Духа я є непослушний Богові, я є як глина без води. Неможливо мене ліпити, неможливо мене для чогось <laughs> призначити, скажімо так. Далі що маємо?
Після цього процесу гончар оббиває глину у формі такої невеличкої колони на гончарському колесі і починає свою працю. Лишні шматки глини майстер зрізає і кладе біля себе для подальшого використання. Верстатом праці майстра є два великих кола, розміщені вони по такій вертикальній осі, і лава, на якій гончар, сидячи, ногами попихає це більше коло, таким чином вправляється в рух менше коло, на якому вже зафіксована сама заготовка для посудини. В самому цьому варштаті можемо, браття і сестри, побачити певний символ. Це велике колесо, це історія, яку Бог крутить, яку Бог вправляє в рух. Така загальна історія, скажімо, історія Всесвіту, так? Натомість це маленьке коло, на якому зафіксована сама посудина, це моя особиста історія, так? Господь Бог вправляє в рух і одне, і інше, і таким чином формує мене. Бог діє в історії мого життя, в історії твого життя. Так, ця відповідна порція глини вимішується з водою на лаві, подібно як тісто, формується в цей вал і фіксується вже на самому цьому верстаті, так? Яким чином Бог далі ліпить цю посудину глечик, так? По-перше, починає ліпити його з дна. Дуже цікаво, бо Господь також, яким чином Бог починає нас формувати? Показує нам на наше дно. Перш ніж виготовити всю посудину, гончар ліпить дно. І перш ніж нас творити, творити з нас нових людей, ми мусимо побачити правду про себе. Мусимо побачити, де є наше дно. Потім ліпиться вже стінки посудини, шийка посудини, вуха цього глечика і так далі. І коли майстер ліпить, то фактично він надає форму посудині через утискання. Утискаючи цю посудину руками, їй надається відповідна форма. Тому, браті і сестри, не дивуйтеся, що ми також мусимо пройти через різні утиски в нашому житті, через різні випробовування, через різні труднощі, складнощі. Якщо ми цього не будемо проходити, то ми не будемо відповідної форми. Якщо гончар попустить руки або буде надто делікатно тримати, ну посудина буде розлізла, буде не такої форми, як потрібно.
Якщо буде занадто сильно тримати ці руки, то також може задавити цю посудину і також вона буде неправильної форми. Господь знає, як тримати руки, Він знає, що нам потрібно, знає, який утиск на даний момент мені і тобі потрібний для того, щоб я отримав відповідну форму, життєву форму, духовну форму, отримав оту подобу Божу, до якої я прямую. Цікаво, що це утискання, воно відбувається і ззовні посудини, і одну руку гончар тримає зсередини посудини, так? Тобто це утискання має і зовнішній вигляд, зовнішню форму, але також внутрішні. Ми маємо різну внутрішню боротьбу, різні конфлікти самі з собою, духовну боротьбу також з силами темряви, чи на молитві, чи боротьбу з різними спокусами. Все це передбачає ця Божа педагогіка цього небесного гончаря, який творить з нас, формує з нас. Що відбувається далі в цьому усьому процесі гончарському, так? Коли вже посудина відповідно сформована, ця виготовлена посудина спочатку виставляється на просушку, а потім вкладається до гончарської печі, де стоїть декілька годин в температурі, близько 1000 градусів Цельсія, так? Мабуть, неважко також в цьому випаленні побачити теж різного роду припікання життєві, так? Випалення життєві, події, які печуть, так? Так як в печі, так? Но з іншої сторони, подібно як ця піч, вона чинить цю посудину твердою, так само усі ці різні події, вогненні, які нас припікають, вони чинять твердою нашу духовну поставу, вони укріпляють нашу віру. Думаю, що таким глечиком в вогняній печі був одного разу Даниїл, якщо ви пригадаєте, так? Але після цього його віра ще більше укріпилася в Господа. Можна сказати, що в його випадку, в випадку його історії, це майже дослівно звершилося, так? Даниїла разом з його друзями, так, було кинуто в вогненну піч, з якої вони були визволені. Троє юнаків у вогненній печі, про яких читаємо в книзі пророка Даниїла, були такими глечиками, яких кинули в піч, но їхня віра зросла після цього.
Ну і на закінчення ця посудина може бути ще також помальована. Помальована, прикрашена різними також благодатями, дарами, харизмами, можливо, і так далі. Думаю, що варто нам приглянутися ще одній цікавій деталі. В давнину на Близькому Сході глиняний посуд був використований не тільки в прямому своєму значенні, так, тобто для їжі. Посуд на Близькому Сході був свого роду зберігачем слова. І то в подвійний спосіб. Дуже часто слово писалося металевим рильцем на самому глечику, а також вже в більш пізній епосі в глиняних глечиках переховувалися сувої книг. Якщо ви, браття і сестри, пригадаєте найбільші археологічні відкриття в сфері біблістики, відкриття в Кумран, то, власне, ці сувої були віднайдені, власне, в глиняних посудинах, в глиняних глечиках. Іншими словами, творячи посудину, творячи цей глечик, творячи людину, Бог творить її для зберігання слова, свого слова, слова своєї любові, для того, щоб воно в нас постійно, неустанно перебувало. На цьому завершуємо нашу зустріч, браття і сестри, і зустрінемося зовсім скоро в ефірі Біблійної студії.